Розробники випустили оновлення, що має підготувати гру до виходу нового доповнення Adventure Awaits. Нові фішки додали в базову гру, дещо додали в інші доповнення, ну і, звичайно, багато фіксів багів і нові баги. Також анонсували новий комплект, який вийде в жовтні. Ну а ще в кінці я розповім, що нас чекає в новій події з нагородами, яка стартує двадцять третього вересня. Почнемо з оновлень для базової гри. Нам додали новий тип ділянки Playground, ігровий майданчик. Так само, як і регулярні парки, але тут буде більше дітей. Ідеальне місце, де діти можуть гратися, зустрічатися один з одним та формувати бонуси для подальшого життя. Про бонуси це, напевне, йдеться про оцю нову систему формування рис характеру, яка прийде з новим доповненням. Можливо, це ще якось пов'язано з Parenthood, але я сумніваюся, бо там це більше все формується під впливом батьків. Щодо вимог до ділянки, це унітаз, раковина, лавка, столики просто для дворика і обладнання для дитячого майданчика. Що ж в нас сюди входить? Можемо бачити, якщо брати базову гру, це ось ця драбинка і ось ці комплекси вже великі. Далі можемо бачити, що додається відповідно інших доповнень. Це всякі гойдалки, навіть кільця для баскетболу, гірки і ігрові штуки для тодлерів з стафпаку для тодлерів. Думаю, ще щось, звичайно, додасться з новим доповненням. Там же ж у нас будуть супер ігрові майданчики, всякі гірки нові, всякі штуки нові. Наступне оновлення стосується вікна організації подій, а власне при виборі ділянки, на якій буде проводитися захід, можна тепер використати фільтр по типам ділянки, які ми хочемо, щоб були, власне, присутні. Єдине, що я тут так і не знайшла Playground. Я клацала різні варіанти івентів, але Playground не знайшла. Хоч в розробників в фільтрах він є. Я не знаю, яку вони тут вечірку роблять, але в них Playground в фільтрах є. Можливо, це якийсь баг, а можливо, я просто неуважно дивлюся. Наступне оновлення прийшло для дітей. Тепер в дружелюбних діях між дітьми в категорії занять є Play Pretend – грати в уявні ігри. І тут будуть доступні всі уявні ігри, які раніше були доступні тільки на будиночку на дереві з доповнення «Зростаємо разом». Ну, наприклад, не знаю, що ви будете грати в Castaway. І ось так ось прикольненько це виглядає. Вони, типу, прям уявляють, що вони десь. І, звичайно, коли ми перемикаємося на дорослих сім'їв, ці дорослі сім'ї не бачать, що тут відбувається. А дітки тусуються, граються, тут навіть певні звуки. Така ж дія Play Pretend доступна, якщо натиснути і на власного персонажа, такі ж самі варіанти уявної гри теж доступні. Мені здається, що раніше Play Pretend теж було доступне. Я не пам'ятаю, кого саме, але я комусь таке давала. Мені здається, тодлерам. Але там не було ось цих ось варіантів уявних ігор. Наступне маленьке оновлення в нас в касі. Власне, додали нові кольори ось цієї шапки. По-моєму, ось це вони. Але я точно не впевнена, які. Отакого блакитного, здається, раніше не було, бо він дуже класно виглядає, я б його дуже часто використовувала. Та і ось цей бежевий, здається, теж новий, і чорненькі теж нові. Тут наче текстури навіть трішки шапки помінялися. Готуються розробники до осені, коротше кажучи.
Наступне оновлення стосується вже доповнення життя і смерть, а власне подорожі душі. Тепер за досягнення кожної її стадії будуть даватися бали втіхи для персонажа. Наступне оновлення стосується доповнення життя на острові і, власне, русалок. Нарешті їм додали свою власну люльку для немовлят. Як ви знаєте, коли народжуються окульти, якщо у вас на ділянці немає вже поставленої люльки, то вони будуть з'являтися в конкретній люльці конкретного окульта. І нарешті в русалок теж є своя. І просто гляньте, яка вона мила. Вони дуже класно виглядають, такі оці ракушки. Ну, звичайно, таке не тільки для русалочок можна використовувати, бо воно ну, ну дуже гарне, я прям не можу. Попередній раз, коли щось додали русалкам, це перед життям і смерть були надгробки та урни. Тобто, все ж таки колись десь <laughs> раз в рік про тих русалок згадують і дають їм якусь дрібничку. Можливо, ми так коли-небудь і дочекаємося дерева прокачки, але це прям, знаєте, такі дуже маленькі надії. Далі трішки про оптимізацію для користувачів на Windows. В налаштуваннях додали, поки що в ранньому доступі, нову функцію Memory Boost. Вона має забезпечити покращення продуктивності, оптимізуючи використання пам'яті, зменшуючи відставання, покращуючи частоту кадрів та допомагаючи запобігти збоям, пов'язаним з пам'яттю. Це щось подібне, напевне, на бекап збережень. І поки що це ранній доступ до двадцять третього числа, як я розумію, щоб гравці змогли затестити, будьте обережні. І далі цю функцію будуть більше, напевне, розширювати і покращувати. Також сказано, як це ввімкнути. Це треба піти в налаштування, вкладочку «Інше», тут у вас буде Memory Boost, і можна вибрати автоматично, щоб він працював, щоб він був вимкнений або увімкнений. Ще одна примітка від розробників, що відновлення збережень, які створені через Memory Boost, чи там створені збереження під час включеного Memory Boost, вони будуть відповідно позначені. І принаймні одне оригінальне збереження завжди буде збережено для як запасного, тобто буде якийсь запас. Це, що я говорила, що це начебто бекап збережень. І в будь-який момент можна цей Memory Boost також вимкнути. Мені також здається, що ну, вони тут говорять, що це наче для оптимізації пам'яті, але з іншої сторони відчувається, що це буде додаткові якісь збереження і буде використовуватись трішки більше пам'яті на вашому ноуті, комп'ютері. Коротше кажучи, я не маю змоги затестити, тому що в мене Mac. Якщо ви будете тестувати, то, будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. Також тут в самій статті є більше відповіді, відповідей на питання про цей Memory Boost, є гід, і також ви можете ділитися тут фідбеком з розробниками та писати про підтримку, якщо у вас щось пішло не так. Тут всі ці посилання в статті є, посилання на статтю, як завжди, буде в описі до відео. Щодо фіксів багів, їх реально багато прописали, це базова гра, мультипак, різні окремо доповнення, Знову ж таки, ви можете почитати їх окремо, можливо, у вас цікаве прям щось конкретне. Мене прям нічого конкретного насправді не цікавить, бо, ну, крім барменів, які через раз працюють, мене, напевне, нічого сильно і не дратує. Я і не згадаю нічого такого. Тому можете почитати прямо от, що, що вам такого тут цікаво. Крім того, раптом ви пропустили, розробники публікували Quality of Life Roadmap, тобто дорожню карту по фіксу багів на осінь. Власне, перше є на вересень, це ось цей апдейт базової гри, вони розповідають, що тут до чого. Потім в жовтні фікс багів і моніторинг багів буде пов'язаний з виходом нового доповнення, і в листопаді знову буде четвертого листопада велике оновлення з фіксом багів. Також розробники наголошують на тому, що вони зосереджені на фіксі багів, про які повідомляє ком'юніті на відповідному форумі баг-репортів. Власне, тут вони прямо розповідають, як це працює. Наприклад, ви зустріли якийсь баг, ви йдете на баг-репорт на форумі і ей, описуєте цей баг, або знаходите, що вже хтось описав цей баг, і ви ставите проголосувати вверх, там стрілочка вверх. Тобто так розробники будуть бачити, що це дійсно поширений баг, дійсно багато людей має з цим проблему, і це дійсно треба фіксити. Чому будуть фікситися в першу чергу найпоширеніші баги? Тому що вони в більшої кількості людей. Звісно, ніхто не застрахований від того, що у вас може бути якийсь досить індивідуальний баг, пов'язаний з вашою комплектацією П К, чи, можливо, з якимсь модом, який ви використовували. На це розробники не можуть повпливати, особливо на моди не можуть повпливати. Посилання на цю статтю я теж закину в опис до відео, щоб ви бачили інструкцію, як репортити про баги, щоб на них дійсно звертали увагу, як підтримувати репорти на баги, щоб на них дійсно звертали увагу. І як бачите, коли це конструктивна критика про баги, все розписано і розробники бачать, що саме їм потрібно фіксити і що дійсно є проблема багатьох людей саме з цим, вони цим займаються. І це буде набагато дієвіше, ніж коментар під відео чи постом від і ей «пофіксіть гру». А тепер конкретно про баги, пов'язані з цим оновленням. Я, чесне слово, думала, що мене омине, бо в мене таке часто буває, того що в мене Mac, а в більшості Windows, але мене цього разу не оминуло. По-перше, це пропали предмети з багажу персонажів. Деякі залишилися, але тут було дуже багато всяких вишивок моєї сімки, продукти були, коротше, багато чого було. В інших персонажів те ж саме, в когось прям зовсім все пропало, хоча я заходила попередньо перед цим, в нього жаби були, вже жаб немає. Об'єкти пропали не тільки з багажу персонажів, в мене навіть пустий холодильник. Просто пустий. Тут було купа продуктів, вони живуть на фермі, в них своє господарство, тут було забито, приготовленої їжі було повно. Ви знаєте цей мій летсплей літні канікули, тут нічого не лишилося, голодають. І знаєте, добре, що я зайшла в збереження, де мені не шкода, що щось пропало. Інший баг, який я точно не очікувала, що в мене буде, бо найчастіше він пов'язаний з Дірекстом, почорнілі фото.
Тут були дві дуже милих фоточки наших діда з бабою, і, ну, ви бачите, що сталося. Чесно кажучи, мені зараз страшно заходити в інші збереження, хоча в мене є купа роботи в інших збереженнях, яку мені треба зробити. Але в моїх збереженнях, наприклад, Апокаліпсис, там ціла стіна сімейних фото. В збереженні на Цовбері в кожному сімейному будинку повно сімейних фото, кожного покоління будинку повно фото. І мені страшно, мені страшно. З цим зіштовхнулась не тільки я, можете бачити скріншоти з телеграм-каналів моїх подружок Сімерок, також Маджамі, якщо не помиляюся, писала, що навіть бекап збережень їй в даному випадку з фотографіями не допоміг, тому що вона встановила бекап, зайшла в нього, а фотки все рівно почорніли. Звичайно, з тою кількістю багів, яку пофіксили, два нових бага – це не так багато в порівнянні, але ці два нових бага бісючі, тому що в активних летсплеях шкода фотографій, дуже шкода, особливо це вже багато поколінні династії, ну, мені дуже шкода, мені страшно заходити в мої інші збереження. І шкода об'єктів в інвентарі персонажів, там могли бути якісь колекції, різні вироби, тому це все-таки дуже обідні баги. Діліться в коментарях, можливо, вам пощастило, і ви не зіштовхнулися з цими багами. Навіть я так скажу, обов'язково діліться, якщо вам пощастило, щоб не складалось враження, що це багануло тупо всіх, і в гру краще не заходити. Можливо, ви вже потестили свої різні збереження, і в одному все окей, в іншому ні, теж цим діліться, <laughs> мені це важливо, мені треба якусь надію. Ну і давайте тепер перейдемо до хорошого. Анонсували вихід нового комплекту з одягом на жовтень. Власне, буде комплект з осіннім одягом. Дуже атмосферненько, дуже в тему. І я таке дуже люблю. Хтось з моїх підписниць писав, що нарешті бежеве пальто є і в Sims. Ще декілька скріншотиків можете бачити на екрані. Взяла їх в телеграм-каналі Маджамі, не знаю, де вона їх нарила, але тут трішки більше видно, що нас чекає по об'єктам новому кітику. Звичайно, я його буду брати собі і код на розіграш вам. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну і нарешті про нову подію, яка стартує в базовій грі двадцять третього вересня. Називатися вона буде Forever Friends, і в якійсь мірі вона має акцент на дітей. На картинці, яку я прикріпила, можете бачити, що ми будемо отримувати за тільки залогінення, захід в гру, коли цей івент активний. Це ось така ось іграшка здорова, яку там персонажечка обіймає. Далі в нас на першому тижні дошка для магнітів, браслет та новий рецепт печива, напевне. На другому тижні рамка з фото, спортивна майка з топом і подушечка. Про спортивну майку з топом. Це один в один майка з топом. Ну, я не знаю, яка вона ззаду на спині, але спереду виглядає один в один майка з топу з доповнення День спа. Допустим, хтось не має цього доповнення, комусь пригодиться. Третій тиждень це, судячи зі всього, лампа, такий зайчик, який світиться дуже милий, кросівки та лосини. Лосини мають бути топ. Лосини мають бути топ. На четвертому тижні нас чекає новий комбінезон. Далі, я так розумію, це нова риса характеру.
Якась дитяча риса характеру, піжамки дитячі, дуже класні дитячі піжамки. І також протягом всього івенту ми будемо збирати нову колекцію магнітиків. Прям прикольно. Тут є динозавр, який в Оазис Спрингсі стоїть, є дерево з Вілов Кріку. Все чарівне, є магічний портал до магічного світу з Глімбербруку. Далі, не знаю, це, по-моєму, гори вулканічні Сулані, але це не точно, потім я погано бачу, там якийсь чувачок дощовичку, не знаю, хто то, щось з сезонами пов'язане. І Ямачан з Коморебі. В цілому я чекаю цю подію, я, в принципі, всі події завжди чекала, їх прикольно проходити, це дещо різноманітний геймплей. І я буду його проходити в своїй династії по доповненням. У мене там якраз спадкоємиця дитячого віку, і думаю, їй буде дуже цікаво проходити його. Чомусь я думаю, що квести будуть пов'язані саме з дитячим якимсь геймплеєм, але побачимо, перевіримо. Залишилось недовго. На цьому новини від мене все. Раптом я щось пропустила. Завжди можете поділитися в коментарях, мені буде цікаво та іншим теж. Не забудьте про вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, і обов'язково діліться своїми думками щодо оновлень, багів і майбутніх подій та комплектів. На цьому дякую вам за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви можете бачити на екрані за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси відповідно рівня, зробити це можна на кнопочку «Спонсорувати» на моєму каналі або за посиланням в описі до відео. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось!